Це сніданок, ми повернулися. Прямий ефір знову.
Так, зараз, як і обіцяли, будемо таку важливу, але чутливу тему піднімати, тому що пляжний сезон в розпалі, спека прийшла, люди справді рятуються і купаються в водоймах.
Є таке.
Але є такий фактор, як голі діти на пляжах. З одного боку, для когось це мило і природньо, з іншого може бути дуже небезпечно. Ну от чому психологи категоричні в цьому питанні взагалі? Як на це впливає вік дитини, ставлення батьків і що з цього приводу говорять лікарі? От давайте зараз розберемося, а потім, звичайно, чекаємо на ваші думки в коментарях.
Угу.
Що ви думаєте з цього приводу і який у вас досвід був? Поїхали.
Поговоримо потім.
Голі діти на пляжах.
Дитина – це у нас сексуальна істота.
Чому небезпечно малечі купатися без плавок чи купальників?
Вони ще маленькі, що там ховати? Яке вам є діло до чужих оголених дітей? Які ще кордони в 2 роки? Не видумуйте. Днями я публікувала скріни з форуму педофілів, де чоловік ділиться своїми враженнями від походу на міський пляж. Радіє дівчаткам 4-8 років без купальників. Фотографує їх, торкається у воді, пригощає морозивом. На подібних форумах є сотні фото дітей з пляжів, басейнів, спортзалів, сторінок батьків у соцмережах.
Цей пост психологині та експертки сексуальної просвіти Юлії Ярмоленко сколихнув мережу і традиційно полярно розділив думки.
В мене питання. В Іспанії півкраїни загорають топлес. Причому це часто роблять дорослі жінки, які приходять в компаніях своїх дітей. Я не бачила це особисто, але багато разів бачила в сторіс у когось з наших туристів.
Як згадаю, фраза дорослих «роздягайся, кому ти потрібна» доводила мене до істерики. Ненавиділа пляжі, озера і так далі.
Це жах. На вихідних мала розмову з родичами, де я намагалася їм пояснити, що діти в 6 років не мають купатися голими. Так мене зробили ненормальною істеричкою, яка дуже песимістично дивиться на світ.
Один із найпопулярніших столичних пляжів. Що думають з приводу купання дітей голяка батьки, які сьогодні тут відпочивають, чи роздягають своїх дітей?
Я думаю, що дитині, тим паче, якщо йому до 1 року, там до 2 років, йому байдуже, дивляться на нього чи не дивляться. Мені не байдуже, я не хочу, щоб на мою дитину дивились різні люди, не знаю, з якими думками, тому краще одягати плавальний костюм.
Маленькі це до 1 року, ну це до 1 року так. А якщо вже дітки там 6, 7, 10 років і вони бігають без там трусиків, це вже я ж кажу, А тут по-різному бувають у нас, живемо в такому зараз суспільстві.
Ну, вважаю, що до року це можливо. Ну, малесенькі груднички, ви ж їх тільки окунули, трусики мокрі. Що ж ви з ними зробите? Треба зразу знімати, бо вони охолоджуються швидко. А сонечко їх нагріває, що там тільце мало, там, що там на ті плавочки одягати.
Проте дитячий психолог Анастасія Пан у цьому питанні категорична, незалежно від віку дитини.
У мене існує одна така відповідь, що дитина – це у нас сексуальна істота. І крапка. Ми вчимо наших діток зараз з самого народження про те, що маємо захищати свої кордони, про інтимні місця. Ми їм це все дуже так активно вкладаємо, дуже багато свідомих батьків. Але коли ми оголення, це воно дуже сильно розмиває це розуміння, і дитина може губитися.
Адже не розумітиме, чому на пляжі бігати голяка ок, а, наприклад, щоб хтось торкався оголених місць, геть не ок.
В мене був приклад з практики, я спеціально, як поки їхала до вас, запитала у дівчини дозволу, звісно, без якихось даних, да, дозволу, і вона коли звернулася вже в свідомому віці, вже в 19 років, з запитом того, що коли їй було 4 роки, вона не пам'ятає, хто, що і як, але вона пам'ятає, що коли купалися в морі, батьки загорали собі на пляжі, на пісочку, що якийсь чоловік, вона не пам'ятає, як він виглядає, а залишилося відчуття на все життя їй у неї, він торкався її інтимної зони. І це був жах для неї.
Проте навіть якщо дитина завжди перебуває у полі зору батьків, за нею пильно слідкують та постійно знаходяться поруч, це не гарантує безпеку.
За вашою дитиною можуть спостерігати, її можуть фотографувати, її можуть знімати. І далі це може поширюватися на сайтах порнографічних. Я досліджувала цю тему багато разів, і ви не уявляєте, яка кількість знімків зберігається багато років на сайтах порнографії дітей з пляжів, з басейнів, маленьких дітей. Це жахливо, статистика жахлива. Тому, будь ласка, пам'ятаємо про це запитання.
Купатися чи просто відпочивати дитині на пляжі голяка ще й дуже негігієнічно. Це може зашкодити здоров'ю дитини будь-якого віку, розповідає педіатр Анастасія Шелевицька.
Тому що коли дитина перебуває, наприклад, особливо в піску, без купальнику, без спідньої білизни, то слизова може подразнюватись, тому що безпосередньо буде контакт, а слизова статевих органів, як дівчачих, так і хлопчачих, вона насправді є доволі чутливою. А можуть бути запальні інфекції, це можуть бути запальні інфекції зовнішнього покриву, тобто запальні інфекції шкіри, наприклад.
Також Анастасія наголошує, що купальник чи плавки є додатковим і насправді необхідним бар'єром між шкірою та агресивним сонячним промінням, яке є дуже небезпечним, особливо для ніжної дитячої шкіри.
Ну що, чекаємо тепер на ваші думки з цього приводу і на ваш досвід, як було.
А ти що думаєш?
Ну, насправді, найбільше з цього всього мене лякає те, що говорили про педофілію, те, що ці світлини, ти навіть можеш не підозрювати, що хтось десь сидить на пляжі, фоткає твою дитину і потім кудись це викладає.
Угу.
От оце дуже-дуже страшно. Всі інші фактори, мабуть, в мене на другому плані, тому що, чесно зізнаюся, десь до 1,5 чи до 2 років, наприклад, коли ми перебували там на Харківщині у мами вдома, у нас річка в городі, то дітвора насправді купалися голяка фактично.
Угу.
Але от зараз, маючи такий величезний доступ до всіх соцмереж, чуючи поради експертів і лікарів, і психологів, і спостерігаючи вже зараз сама, як з дорослими дітьми на пляжах іноді поводяться батьки, і видно, як дітям дискомфортно.
Угу.
От, власне, оце мене, чесно, ну, наштовхує постійно на думку того, що дитина, <laughs> до неї треба прислухатися, в неї треба питати її думки, ну і, в принципі, дослухатися до того, що кажуть лікарі, тому що десь сонце агресивне, десь якась, не знаю, там бактерія або щось інше, про найстрашніше навіть не хочу думати.
Так часто зі сторони видно. Поради зі сторони — це взагалі погано, та? Тому що у кожної родині своя історія.
І кожен так.
Але зі сторони, коли ти спостерігаєш, от там, знаєш, там на пляжі, наприклад, та, ти бачиш, як, наприклад, дитині інколи буває дискомфортно всередині, та, але ну, все одно, знаєте, от, лізти там з чужими порадами, знаєте, коли ти не знаєш, що там в своїй родині, ну, це якось дивно.
О, так.
Але реально, часто так буває, ти задумаєшся, от я про це навіть задумався, що коли ми всередині своєї бульбашки, своєї родини, ми навіть не помічаємо інколи, нам здається, що це норма, що от у нас так прийнято, значить, от так от. А от, ну, от дитина — це окрема істота, от, ну, може, їй не ок, навіть ті традиції сімейні, та? Може, це не ок. От інколи буває, що всередині нашої бульбашки треба поглянути, інколи так буває. От, слухайте, ну що, давайте на вікторину підемо. Ви пишіть свої думки, свої враження, як у вас, як ви думаєте, вважаєте, тим паче зараз якраз пік сезону, зараз хочеться зняти все, тому що температура така. От, ну, а ми на вікторину ставимо запитання в Ютубі і в Інстаграмі правильні відповіді. Будь ласка.
Яке з цих слів не є назвою традиційних українських прикрас? А. Силянки, Б. Кульчики, В. Гердани.